Візит Келлога пов'язаний передусім з російсько-білоруськими навчаннями. Це намагання зрозуміти ситуацію, що стоїть за цими навчаннями. Чи мета певні сигнали на Захід для Європейського Союзу, НАТО, чи мета цих навчань все-таки тиск на Україну? Політичний.
Руслан Олегович,
Я впевнений, що Келлог поїхав туди з цією метою. Крім того, я думаю, що я не вірю в те, що Келлог повіз якісь сигнали для Путіна, чи поїхав з метою переговорів. Тому що для цього є Віткофф, і для цього може просто Віткофф піднімає телефон і дзвонить Ушакову і розмовляє. Ми тут навіть про це не знаємо. Келлог поїхав до Лукашенка, щоб зрозуміти, на якому світі знаходиться Лукашенко, наскільки в нього є поле для маневру, наскільки він спроможний опиратися чи допомагати Москві, і що стоїть за навчанням.
там ще є інший порядок денний. Я не виключаю, що Келлог хоче поговорити з Лукашенко стосовно ще одного майданчику переговорного. Давайте просто згадаємо останню риторику Лукашенка. Ви ж знаєте, що його позиція, вона така досить гнучка. Останні заяви Лукашенка стосовно того, що Крим – це Україна, це взагалі війна не дуже правильна. От буквально там півроку назад він казав, що в російсько-українській війні світ в конце тоннеля появиться где-то к середині осені. Враховуючи це, в принципі, більше від Лукашенка нічого не залежить. Але тепер, можливо, концепція змінилася. І, можливо, Лукашенко хотів би, зберігаючи, скажімо, можливість маневру, зробити так, щоб ще одним переговорним майданчиком був Мінськ. Хто буде за в цій ситуації? Мені здається, Пекін, з яким у Лукашенка досить непогані політичні та економічні стосунки. Чи буде за Москва? Питання відкрите. Чи відбудуться там перемовини? Теж питання відкрите. Але мені не здається, що візит Келлога – це просто, знаєте, від нема що робити. Він не був в Києві. Він поки що не був на жодному, скажімо, заході, навіть по вшануванню вбитих. Ми не чули з цього приводу реакцію від Келлога. Зверніть увагу на ці нюанси. Значить, він отримав особисте доручення Трампа, яке не стосується переговорного треку Трамп, Уіткофф, Ушаков, Путін.
Може, його попросила українська сторона теж, тому що український президент постійно говорить про загрозу з боку Білорусі. Тобто, ну, треба провентилювати ситуацію. Подивитися, що ж з Лукашенком відбувається, які загрози в цій частині, безумовно, є. Білорусь вже є одним з ключових переговорних площадок, просто непомітних. Мова йде про обмін тілами і полоненими. Значна частина цих обмінів вже йде через територію Білорусі. В будь-якому разі це передбачає і рішення на вищому рівні, і координацію силовиків, не тільки україно-російських, але й україно-білоруських. І кажуть, що з економікою там не зовсім все глухо між нашими країнами, що йдуть процеси. Ну, риторика Лукашенка – це якраз намагання трошечки себе дистанціювати від Москви, щоб знову, і Москва не проти, щоб знову створилася видимість того, що от в нас є ще один потенційний посередник, от такий, який незалежний посередник, який може щось принести гарного для переговорчого процесу.